В суботу близько третьої години дня активісти народної самооборони спільно з міліціонерами планували передати периметр охорони на території приміщення С Б У керівництву останнього. Комендант народної самооборони Юрій Смаль демонструє офіційний лист, згідно якого планується провести передачу. Самооборонівці, вишикувавшись в ряд, чекають на приїзд представників від С Б У. Акт передачі затягується. Лави самооборонівців потрохи рідшають, дехто відходить покурити. Втім, за декілька секунд події починають розвиватися блискавично швидко. До в'їзду на територію Служби безпеки під'їжджає Ауді зеленого кольору. Перемовившись кількома словами з правоохоронцями, несподівані гості поспіхом намагаються від'їхати. Зі сторони правоохоронців лунає фраза «Зніміть номера», і самооборонівці намагаються зупинити автомобіль. Юрій Смаль та Сергій Скоробагатий опиняються на капоті автомобіля. Після різкого гальмування Смаль падає на проїжджу частину, а Скоробагатий потрапляє під колеса Ауді. Швидка забирає потерпілого. Тим часом автомобіль дають на перехоплення.
Ми здали до дорожній самообороні і співробітникам ДАІ, щоб зараз оголосили перехоплення цього автомобіля, то, що відбувалося на ваших очах. Тобто ви бачите, що відбувається, де хто, хтось ділить посади, а хтось дійсно робить свою справу, і от, от таке от відбувається.
Очевидці кажуть, молодики на цій машині, проїжджаючи повз центральний вхід С Б У, вигукували фрази політичного забарвлення.
Спустили вікно і сказали: "Партія регіонів", і уїхали. Да. Да. Я не знала, чого вони так сказали і чого. Я ж
Напротив оце
напротив центрального входу в С Б У.
Влетіла беха, влетіла беха під двері.
Ауді.
Ауді, Ауді. Перед нами.
Народна самооборона тим, що сталося, шокована. Очевидці в деталях переповідають події.
Вони з- так більш-менш як то на великій скорості заїхали, а я без внимання, от прямо коло мене, от бачите железяки. О, на великій так, ну, швидкості через ці железяки, я кажу, це що таке? І прямо сюди під'їхали. О, і тут камера була, і тут камера була, і там керівництво самооборони, а ми всі от там стояли, як то курили. О. І ще ми кажемо, що ж ти так летиш, що не бачиш железяки? Він помаленьку виїжджає, виїжджає. А міліція каже, зафіксируйте номера. Ну і спереді почали фотографувати ззаді, а наше керівництво каже, та це ж київські номера.
Правоохоронці, що патрулювали в'їзд, кажуть, незнайомці на авто хотіли забрати якусь річ, яку ніби загубили.
Що вони тут щось загубили, я що знаю.
Як загубив? На території щось загубив?
Ні, не на території.
На місце події прибула і слідчо-оперативна група, і представники С Б У, і начальник міського відділу міліції. Втім, жоден з них поки офіційних коментарів не давав.